Ось такі суші ми сьогодні будемо з вами готувати. Дивіться, які вони красиві, запечені, в сирній подушечці. З імбирем. Імбир робила я теж сама. І соєвий соус. Васабі не робила, тому що Мішенька, він таке міцне не їсть, а мій внук. Для заправки я взяла 20 грамів оцту для суші. Я взяла пів чайної ложечки солі. Також я взяла 1 столову ложечку цукру. Я це все розмішала, добре розмішала, щоб не було крупиночок, і поставила, поки чекатиме нашої подальшої роботи. Також я наготувала нашу начиночку, яка буде складатися з огірочків такими дольками порізаними, помідорчиками, авокадо. Наша начиночка також буде складатися з червоної риби і також із червоної ікри. Ось такої ікри. Використовувати ось такий натуральний вершковий сир. Так. І також я зробила іще шапочку, якою буду накладати наверх суші перед запіканням. Я взяла кругленький маленький сир моцарелла, потерла, додала майонез і додала 1 столову ложечку кетчупу. Я це все перемішала. Зараз його погружу в кулінарний мішечок і тоді буду накладати на наші суші. А зараз я покажу, як я буду ці суші формувати. Руки я вмокаю в водичку. Ось так. Набираю рис і накладаю на наші норі. Ось так, по всьому листочку. Цієї маси в нас має вистачити на 3 листочки. Я багато не буду робити, тому що внук мені заказав. От, то багато не хочу. На другий день вони вже не такі, як на перший день. Да? Суші їдяться свіжими. Ось так. Я гарно накладаю і ось так трішечки притоптую. Так.
Тоді я покладу рибку. Ось так. Тоді я покладу сир. Так. Тоді я покладу огірочок. Іде два кусочки. Так. І практично це буде на нашу сушу все. Тому що помідор Мішунька не любить, помідор я додавати не буду. І ось так ми міцно прижимаємо руками, для того, щоб суші була міцною, і рис, щоб не розвалювався, і суші так само. Ось так. Далі ми повертаємо далі. І знову прижимаємо ось так. Я для того, щоб не ївчися килимок для суші, я його обгорнула харчовою плівкою. Так. Так. Ну і ще разочок, так? Ось так ми її сюди перемістимо. І ось так. Суші не матиме круглу форму. Можна і квадратну, але я зробила круглу. Ось так я боки підб'ю і покладу ось на цей килимочок. І так я буду формувати другу суші. Також я покладу, руки я змикаю У водичці накладаю суші, накладаю рис. Рис такий хороший, да? Сам оця заправочка, вона розчитана на нормальну всю масу всього, і цукру, і сольки, і оцту для суші. І воно таке кисло-солоденьке. І коли ще воно в рисі, то воно смакує дуже-дуже гарно. І рис такий липкий, він потрібен такий, щоб був для суші. Я взяла звичайний рис, круглий для суші, і він теж дуже гарно підходить для суші. Бачите, основне гарно його зварити. Це коли він зварився, потім накрити рушничком. Рушник ложиться, я то прикрила наверх, а рушничок ложиться на всередину, накривається кришечкою і стоїть. Але, слава Богу, і тут получилося все, ось рис аж блищить. Да? Наскільки показує, що він дуже гарно приготовлений. Цієї маси, цього рису, вистачає на 3 ось таких норі. Так. Далі я буду класти авокадо. Ми знаємо, що це теж дуже хороший овощ. Він має таку насищену калорійність, да, він жирний. Так, тоді знову я буду класти вершковий сир. Так, сир ми можемо руками так розпластати, да, щоб його не було багато. Так. І тоді я кладу огірок. Можна і з крабовими паличками, це хто як любить, да? Ось так. І помідорчик я покладу. Ну, ось так. І будемо закручувати все допомогою нашого коврика. Ось так.
Ми все робимо акуратно, щоб воно вийшло гарно, естетично. Тому що коли ми готуємо їжу, хочеться її їсти приготовлену гарно. Да? Як подаєш гарно, то, здається, апетит підвищується. І їси все з задоволенням. Ось такі у нас великі, широкі, получаються суші. Ну, я її відтягну трошечки ось так. Ось так. Так, боки отак руками просто ми підіб'ємо. І друга суші в нас готова. Так, і ще одна суші в нас буде. Знову кладемо. Далі, любі друзі, шершавою стороною ми кладемо доверху. І на цю шершаву сторону ми накладаємо рис. Бачите, якраз рис у нас вийшло на 3 штучки. Знову я рис розкладаю. Я показую просто вам довго, тому що в мене вони получаються з різною начиночкою. І щоб ви запам'ятали, то я через то розказую. Першу суші, другий суші і третій суші. Я думаю, що в нас є глядачі, які просто, ну, це все рівно як спілкування, да? Із глядачами, що дивляться різні люди є, і одинокі, яким дійсно нема навіть з ким поговорити. От, то включайте, будь ласка, відео моє і дивіться. Там ви почуєте і спів, там ви почуєте і розповіді, і побачите приготування різних хороших рецептів. Хороших. Тому що, як кажуть, на вкус і цвіт друга немає. Так і це. Комусь подобається рецепт, комусь не подобається, але він смачний. Тому що різні смаки у людей і люди різні. Тож, дивіться, мої любі, і ви знайдете на моєму каналі все, що вам потрібно. Ось так. І так, далі я буду викладати ікру, червону ікру. Ось так. Мене внук теж дуже любить ікру. І всі дітки люблять, мабуть, ікру, а він прямо дуже-дуже любить. Я йому ось так насищено зроблю суші із ікрою. І нехай посмакує. І, звичайно, такі суші можна і на свято готувати. От, якщо ви йдете На пригоду теж можна зробити такі смаколики, а там просто їх підігріти. Ну, далі в нас буде сир. Вершковий сир. Я ось так кладу. Я скажу, просто тут всіх інгредієнтів я зробила більше, тому що завтра буде суші ще раз готуватися свіже. Готуючи вдома, звичайно, воно, мені здається, да, якщо вмієш готувати, воно виходить дешевше і смачніше. Ну, наверх, звичайно, я покладу огірочка. Ось так. І все, і будемо прикривати. Так. Да, суші, звичайно, це не завжди дешеве задоволення, да? Це дивлячись, з чого ми робимо начинку. Я ж кажу, можна робити із крабовими паличками. От, можна робити з різними начинками. Ось так. Ну, сьогодні в мене ось такий варіант, який я пропоную вам. Так. Так. І ось так. У мене вийшло ось таких три рулетики. Зараз я поріжу суші. А зараз я взяла кружечку, наложила на неї кулінарний мішок і заповню кремом. Ось так. Це крем, який я буду накладати на суші. Ви знаєте, да, що тут сир, майонез і кетчуп лагідний. Я лагідний брала для того, щоб не було пекуче.
Зараз, мої любі, я буду різати суші. Для того, щоб суші гарно розрізати, я закип'ятила воду, вмикаю ніж і нарізаю. Ось так, бачите? І викладаю на деко. Макаю, нарізаю і викладаю. Макаю, нарізаю і викладаю. І так я поступлю із усіма сушами. Подивіться, які класні суші в нас получилися. Але це ж ще не все. Зараз, мої любі, я буду цю всю красоту нашу отак покривати кремом. Ага. Сир трошки. От і все. Наші суші у духовці при 200 градусів перебудуть 5 хвилиночок, і ми побачимо результат. Пройшло 5 хвилиночок при 200 градусів, і наші суші готові. І зараз я їх трішечки ще присмачу таким соусом. От. Чи ж не краса? Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Готуйте вдома, не бійтеся, у вас все вийде. Гарного вам смаку! Запрошую вас на свої суші. Смачного вам! До зустрічі!